Випуск новин на Миколаїв на Дністрі за чотирнадцяте квітня дві тисячі двадцять третього року. У Миколаївській громаді попрощалися з двадцятидвохрічним Володимиром Кузівим, старшим солдатом, старшим стрільцем першого штурмового відділення військової частини А сорок десять. Військовослужбовець, герой, захищав Україну і нас усіх від російського окупанта. Вічна честь і слава герою. Під час великого обміну полоненими десятого квітня до України повернули сто захисників та захисниць. Серед них і житель Миколаївської громади з села Великої Горожани Віталій Марцінковський, військовослужбовець, який з дві тисячі двадцятого року захищає нас усіх від російського ворога. Раді бачити усіх нарешті вдома. Великодній волонтерський конвой вирушив у свою чергову поїздку. Більше двохсот пасхальних наборів, амуніція та інші речі відправились військовим на передову.
А якщо тако зробити?
Я ту п'ятерку ще треба буде. Ми не віддали.
Що білих чотири?
Чекай, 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 білих чотири.
Внизу.
Іди подивись, іди подивись, скільки там є.
Ти на бік став.
То бананка.
Давайте бананки, їм рівно на них.
На, на ту воду говори, на.
Давай. А ну, а ну, свисни пить. Ти мене не а ну, давай.
Не знимкуйте мене.
Рома, там ще є багато?
Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Щасливо досягнути тої спільної дійсно нашої мети, перемоги, завести не тільки всі ті пакунки, пальне наших хлопців, Побороти того ворога, вистояти. І десь знову ж таки завести того благословення для тих, які стоять, щоб вони стояли міцно аж до нашої спільної перемоги. Всіх благ. Богом. Щасливо.
Миколаївська територіальна громада на чолі з міським головою Андрієм Щебелем та депутатським корпусом міської ради вітає громаду з Воскресінням Господнім. Вже другий Великдень ми відзначаємо в умовах повномасштабної війни. У небувалій єдності усієї української нації продовжуємо незламно відстоювати найцінніше – волю, безхмарне небо, щасливе майбутнє України. Тож вшануймо героїв, які в холодних окопах роблять все можливе, щоб українці зустріли Христове Воскресіння, вічна пам'ять загиблим, які віддали за це своє життя. Віримо, що Бог завжди з тими, хто захищає добро, хто захищає рідну землю. Тому знаємо, Україна обов'язково переможе. З Божою допомогою в ім'я добра і справедливості. Христос Воскрес! Нагадуємо, що комендантська година у Львівській області діє з опівночі до п'ятої години ранку. Подбайте про себе та своїх рідних. Не ігноруйте сигналів повітряної тривоги. Хай великодні свята будуть мирними та спокійними. А для повного відчуття свята пропоную вашій увазі гаївки від дитячих колективів з Миколаївської громади.
Мельничка молоденька припала до серденька, стояла на колодці, моргала на молодці, стояла на колодці, моргала на молодці. Казала мені мати, зелене жито жати, а я жита не жала, в бороздонці лежала, а я жита не жала, в бороздонці лежала. Казала мені мати, качата заганяти, кач, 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 кач до хати, казала мені мати, кач, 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 кач до хати, казала мені мати.
Великодні грають дзвони, великоднє сонце сяє. Всюди радісно й весело.
Вже Великдень скрізь лунає.
Зійде сонце, наче кругла паска, мов писанка розквітне вся земля. Радійте, люди, великодня казка, гаївкою хай серце звеселя.
Співаймо, друзі, в великоднім колі, Господа воскреслого молім, щоб оновив весною щастя й волі.
Наш рідний край, наш рідний дім. На дзвіниці дзвони дзвонять, великодні голосні. Всюди втіха, всюди гомін, всюди радісні пісні. Це Ісус воскрес з могили, і воскресла з ним весна, весна. Квіти сині, жовті, білі, розсипає скрізь вона. Любі друзі, добрий ранок, всім привіт, Христос воскрес! Час співати на весняно, бо із серця смуток щез. Це Ісус воскрес з могили, і воскресла з ним весна, весна. Квіти сині, жовті, білі, розсипає скрізь вона. Великодніми піснями звеселяймо Божий світ, що почули за морями про український славний рід. Це Ісус воскрес З могили, і воскресла з ним весна, весна, квіти сині, жовті, білі, розсипає скрізь вона, розсипає скрізь вона.
Великодні файні свята, бо бавляться всі дівчата. У неділю з пасочками, в понеділок з писанками.
А вівторок на гаївку кожен хлопець веде дівку.
Горобчику, пташко, пташко, чи бував ти в садку, в садку, чи видав ти, як там, як сіють мак, як там, як сіють мак. Бував же я, бував, бував, видав же я, видав, видав, ось так, так росте мак, ось так, так росте мак. Горобчику, пташко, пташко, чи бував ти в садку, в садку, чи видав ти, як там, як цвіте мак, як там, як цвіте мак. Бував же я, бував, бував, видав же я, видав, видав, ось так, так цвіте мак, ось так, так цвіте мак.
Горобчику, пташку, пташку, а чи бував же ти в нашім садку, а чи видав же ти, як там як ріжуть мак, як там як ріжуть мак. Бував же я, бував, бував, видав же я, видав, видав, ось так так ріжуть мак, ось так так ріжуть мак. Горобчику, пташку, пташку, а чи бував же ти в нашім садку, а чи видав же ти, як там, як їдять мак, як там, як їдять мак. Бував же я, бував, бував, видав же я, видав, видав, ось так так їдять мак, ось так так їдять мак.
Заспіваймо про Ісуса, що воскрес з могили, щоб чекала Воскресіння
Україна мила!
Христос воскрес!
Христос воскрес! Христос воскрес! Воскресне Україна!
Ольга Марків, Віталій Міхін, Миколаїв на Дністрі.